Слава Ісусу Христу, ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановні гості, учасники, всі присутні. Темою моєї доповіді я обрав чи спробував для себе збагнути, зрозуміти, в чому ж полягає місія апостольства церкви і в чому вона розкривалася, починаючи від самих початків існування церкви і продовжує аж до наших днів, чи в чому, власне, внутрішній зміст, внутрішня тайна місії апостольства церкви. Наші святі божественні отці та попередники, безперервно преємствуючи один одному, починаючи від апостолів від постав... і від поставлених апостолами наступників їх, навіть до теперішнього часу, складаючи один нерозривний ланцюг і з'єднуючись рука в руку, утворюють і священну огорожу, двері якої Христос, де пасеться вся православна паства на родючих нивах таємничого Едему. Це слова з окружного послання Єдиної Святої Соборної Апостольської Церкви до всіх православних християн. Дійсно, Церква Христова бере початок від Спасителя, від його апостолів, але між главою церкви і самою церквою існує найтісніший зв'язок. Згідно з відомим висловом святого Ігнатія Богоносця, де Христос, там і кафолична церква. Майбуття, мета буття, мета буття церкви – це вести світ до Христа. Святе Письмо нам говорить про служіння Господа Ісуса Христа як, про, як саме про служіння апостольське, тобто про посланництво у світ. Зокрема, апостола Павла ми читаємо: «Бог послав Сина Свого єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних». В іншому місці: «Зрозумійте Писання і первосвященика сповідання нашого Ісуса». Будучи сам посланий від Отця, Господь послав на служіння своїх учнів, назвавши їх апостолами, тобто посланцями. До них були звернені слова Христа: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Це посланництво не може бути зведене до якоїсь однієї з форм апостольського служіння. Церква продовжує служіння Христове у всій його повноті. Можна сказати, що і сама церква послана у світ, щоб привести світ до Христа. Тому, власне, церква називається апостольською насамперед по цілі свого буття. Святий Іван Златоуст з приводу цього благовістить: «Святі апостоли – суть влада найбільша, найдуховніша і найвища. З усіх духовних влад влада апостольська є найвища. При цьому апостольство не тільки початок інших властей, але й основа і корінь. Що голова в тілі, так і апостольство, початок і корінь дарів. Вся сукупність обдарувань зосереджується в апостольстві, як в голові. Якби апостольство перервалося, то все б розладналося і зруйнувалося». Що ж святі апостоли передають своїм наступникам в якості надбання, а не що інше, як самого Бога чоловіка, Господа нашого Ісуса Христа, з усім нетлінним багатством його дивовижної особистості. Христа як главу церкви, як єдину главу. Якщо не передається це, то відповідно апостольське спадкоємство перестає бути апостольським, і тут, по суті, немає вже ні апостольського передання, ні апостольської ієрархії, ні апостольської церкви.
І відповідаючи на запитання, який же зміст несе в собі поняття апостольства церкви, сербський святитель Миколай Велімірович писав наступне. Так церква називається, тому що, по-перше, апостоли Христові були першими членами, першими особистими свідками дивовижного життя і справ Сина Божого на землі і першими послідовниками Його. По-друге, тому що апостоли утвердили її і розповсюдили по всій землі. По-третє, тому що святі апостоли перші після Господа пролили свою кров в основу її. По-четверте, тому що апостольство не припиняється і до нинішніх часів. Апостольство церкви існує понині у двох проявах – в її апостольській місії у світі і в апостольському спадкоємстві її ієрархії. Власне, і один з аспектів апостольства якраз полягає в преємстві, яке від апостолів в православній церкві зберігається через рукоположення єпископів, відповідно, через єпископів передається на священство і дияконське служіння. Апостоли зберегли і передали церкві вчення віри і християнського життя в тому вигляді, і саме в тому, в якому вони сприйняли його від свого вічного вчителя і Господа. Давши в собі самих приклад виконання євангельських заповідей, вони передали віруючим вчення Христове в усному слові і в Писаннях для зберігання його, сповідання його і життя по ньому. Але апостольство церкви також можна розуміти і в дещо інакшому сенсі, в сенсі посланництва, бо сам термін апостол з грецьке посланець. І, відповідно, апостольство – це посланництво церкви в цьому світі. Не тільки зв'язок з е, учнями, безпосередніми учнями Ісуса Христа, але і місія церкви в цьому світі. Для чого ця місія? Для перетворення його в Царство Боже. Церква повинна існувати на землі, поки існує теперішній порядок світу, який повинен бути перетворений в Царство Боже, коли Бог буде у всьому усе. Богослів'я церкви – це у віках триваюча проповідь апостолів і пророків. Воно є диханням Слова Божого у творінні. Воно є сяйвом церкви серед віку цього та його мудрості. Неможливо встановити кордони богослів'я у світі. Воно тече і підземною рікою, і прихованим струмком. Можна лише чути явлене богослів'я церкви, Слово Бога втіленого, що приймає людську плоть. Церква в такому сенсі може бути зрозуміла і усвідомлена як своєрідний педагог, дітоводитель, дітоводитель світу, його наставниця, без перестанку, яка заповнює порожнечу його невідання, відповідаючи на його безперестанні питання логічним розкриттям догмату. Бо навчання світу церквою проводиться за планом, визначеним словом, і здійснюється Святим Духом, своєрідним містагогом та й тайноводителем церкви. Цим викладом божественного вчення є ніщо, ніщо інше, як символ віри, як ті догмати церкви, які зафіксовані в цьому короткому сповіданні.
Але знати систему християнської догматики, погоджуватися з догматами, невже це означає бути істинним християнином? Раб, який знає волю свого господаря і не виконує її, буде сильно битий, і це, звичайно, справедливо. Ми знаємо з слів Священного Писання. Чому? Бо, згідно слів святого Ігнатія Богоносця, одного з тих перших єпископів, мучеників Христових, християнство не в мовчазному переконанні, а у величі справи, у величі життя. Новозавітний погляд на зміст і суть будь-якої людської діяльності можна було б формулювати наступним чином. Всяка діяльність в основі своїй має дарування духа, а за своїми виявленням і за цілями вона повинна бути церковним служінням. Заради причастя до церковного тіла даються людині дарування, і тільки тоді вона сама може сказати про себе і інші, подумати про неї, що вживає вона їх згідно з їх призначенням, коли спрямовує їх на служіння церкві. Всяке дарування накладає на людину обов'язок, воно неодмінно має виявлятися в церковному її служінні. Тут доречно буде згадати таке, якби, звертання, молитовне призивання чи заклик одного з ієрархів церковних, це єпископа Іоанна Шаховського, про благодатні дарування, які присутні в церкві, які, в чому полягає їх сенс. Духом архангелів твоїх просвіти царів, духом ангелів, начальників і суддів, духом апостолів осели священників твоїх, духом пророків, співаків і вчених, духом цілителів, зціли лікарів, духом преподобних втіш самотніх і убогих, духом милостивців освяти всіх, які мають надлишок, і дух сповідників твоїх нехай зійде на всіх, які мешкають в містах і селищах перед лицем грішних справ і слів. Дух уст твоїх у слові твоєї церкви, підсумовує цей святитель. Кожен християнин, подібно до апостола Павла, свідчить про себе в своєму житті, що вже не я живу, а живе мені Христос, це словами апостола Павла. І кожен повинен повторювати і усвідомлювати, що він є повтореним Христом, або краще сказати, продовженим Христом. Все в ньому боголюдське, все зі святих подвиги віри, любові, надії, молитви, посту і інших, але це означає ще й, що все людське живе, вже живе в ньому боголюдським, мислячи боголюдиною, відчуваючи боголюдиною, діючи боголюдиною, бажаючи боголюдиною. Історичний богочоловік Господь наш Ісус Христос для них і верховна цінність, все цінність, і верховне все мірило. Все в них від Боголюдини, для Боголюдини і в Боголюдині. І це завжди так і всюди так. Це безсмертя і в земному, і в земному часі, і в земному просторі. Цим християни ще на землі пов'язані з усією боголюдською Христовою вічністю. Але церква вмішана в цей світ, Упалий світ і таємниче поєднується з його історією. Церква у світі, але вона не від світу. Християни осолюють світ і несуть благословення державі. Але буває, що світ їх знесолює і держава їх розчиняє у своєму житті, у своїй земній психології. І диявол їх, котрі не, залишай, не захищаються Христом і Євангелієм, покаянням і причастям, відводить полоненими в своє пекельне коло гріха. Всі спільноти і всі союзи світу цього і всі його держави безумовно хворіють, неминуче розкладаються і гинуть. Безсмертна ж лише церква Бога живого, стовп і утвердження істини. Врата пекла не здолають її. Вона ж їх здолає. Звичайно, розмірковує єпископ Іоанн Шаховський. З цього, цього не мож, з цього не можна сказати ні про яку парафію на землі, ні про яку єпархію, навіть не про ту чи іншу помісну церкву. Церкви можуть хворіти, розкладатися і вмирати у світі як організми, але церква, з великої букви, не може ні хворіти, ні розкладатися, ні, ні вмирати. Життя людини є таке болісне і блаженне шукання все більш повного і досконалого буття і спілкування. Своєрідна жага церкви, нерозлучного, незлитного з'єднання всіх в одне життя. Це таємниця велика, писав святий апостол Павло. Ніякі громадські, братські та сімейні узи світу цього, ніякі земні союзи не можуть наситити цього безмежного прагнення людського духу. Усі віки і кожну мить він спрямований до невпинного шукання повноти свого буття, де у звільненій і зміненій власній особистості людина могла б навіки з'єднатися з іншою людиною і знайти в ній своє справжнє, неминуще життя, і її життя побачити в собі. І так, вступаючи в єдність з усіма друзями своїми, як говорив Господь, звертаючись до апостолів і до всіх послідовників, до всіх людей, які звертаються, сходити до найдосконалішого божественного життя і повноти блаженства. Саме до цього і покликана церква в її місії апостольського провадження людини до осягнення боголюдської єдності. Ось, власне, ну, я спробував так тезово подати основний зміст матеріалу моєї доповіді. І, звичайно, що суть зводиться до того, що апостольська місія – це те, що Христос немов ту розчину приніс у цей світ, але ця розчина невидимо, чи в певний прояв, чи в певних особистостях, в певних часах вона видимо проявляє себе, коли оце Боже Царство приходить в світ і, відповідно, преображає його, коли люди, виходячи з того гріховного полону, з Божою благодаттю, з Божою допомогою, з'єднуються своїм Творцем, і це проявляють у тому своєму побожному святому житті. Це і приклади і подвижників, і святих, це і приклади тих Послідовників Христових, які у всі часи, у всі віки несли цю місію, і, відповідно, та місія проявлялася не тільки в їхньому слові, не тільки в їхніх працях, не тільки в записаних, але й, власне, в їхнім життям, яке для нас служить своєрідним таким передачею отого істинного життя Христового, як Господь і казав, що апостолом Павлом, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Щоб це апостольство, яке Він приніс на землю, щоб ми, ми були своєрідними продовжувачем, подібно до того, як невидимий ланцюг, який з'єднує нас із апостолами і служить таким передачею естафети своєрідної тої духовної для, на майбутнє, на майбутнє, на наступні покоління від нас. Дякую.